I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні зачепимо тему для новачків, котрі думають, яку націю взяти для початку. І почнемо по традиції з трьох націй, котрі тривалий час були представлені в грі, а саме США, Совок та Німеччина. Але тут пусте питання, що я особисто порадив би. І я без вагання радив би новачку гілку Німеччини. Я особисто більше прихильник середніх рангів, проте з мінусів у них на топах немає гідної авіації, а на середніх рангах куці підвіси. А щодо самої наземки, то леопарди явно виділяються з-поміж О Б Т. І як найперша машина для прокачки, на мою думку, завдяки системі управління вогнем, перетворить танкові бої на шутер. Але розуміння роз'їздів та застосування О Б Т ніхто не відміняв. Якщо подивимося на США, то в них техніка більш специфічна. Є перші стабілізатори на різних шерманах, але у деяких немає броні. А гармати для новачка не завжди достатньо, аби знищити техніку. Я ще не кажу за всратий калькулятор бронепробиття, але відсутність броні – це не завжди найкраща броня. Проте людина, котра починає качати найперше це гілку США, повинна знати, що після шерманів стабілізатори зникають і вам потрібно терпіти аж до ем шістдесят, аби мати перевагу проти інших танків. Проте ви не будете розчаровані у авіації, на будь-якому БРі знайдете літак із гарматним та бомбовим навантаженням, тому в плані штурмовки це найкращий вибір. Щодо совку, то я б не радив їх брати, поки не вкачаєте хоч одну націю. І от ви запитаєте, а чому? Ну, для початку простіше викачувати, що обрали саме ви, аби з часом, починаючи прокачку іншої нації, у вас було із чим порівнювати, бо всі ми різні і смаки наші теж бувають специфічними. Отож, глядачу, якщо ти вибрав ес ер ес ер, то тут можна виділити хороші середні ранги, проте відсутність кутів вертикального наведення буде досить відчутна, але чим далі йтимете по прокачці, то варто бути готовим до абсолютно убогого заднього ходу, наведення якого не буде вистачати, але не дарма тут є магія совків, котрі виживають в найнереалістичніших ситуаціях, але б на це я не сильно сподівався. Щодо авіації, то вона тут хороша, вам буде і штурмовка, і винищувачі, але крім цих країн є ще нації. І от що робити людині, коли хочеться явно не банального. Отож, поглянемо на Ізраїль, де в нас є клони та клони клонів. Гілка починається з бойового рейтингу шість нуль, і для новачка підвищувати бойовий рейтинг я б не радив, як і купувати премпакет високого рівня. А чому? Можливо, не кожній людині буде комфортно грати на такому бойовому рейтингу. По-друге, слухаючи таких обзорщиків, ви через них створюєте проблему зливних боїв, а коли постійно зливаєтесь, ще й починаєте розчаровуватися у виборі та виконати грошах. Тому я постійно рекомендую для початку викачати одну націю, поступово граючи на різних бойових рейтингах, і саме за цю націю, якщо вона вам до душі і у вас виникло розуміння гри та тому подібне, тільки тоді для подальшої прокачки брати техніку прем-сегменту високого бойового рейтингу. Ось, зачепили саме Ізраїль. У них є, як і власна техніка, це танки Меркава та авіація, перероблені еф шістнадцять. Але на танках буде специфічний геймплей.
Тому я б радив їх качати в другу чергу. От хтось мене дивиться і скаже, ну ти ниєш за премтанки там і тому подібне. Так, а тепер глянемо на Німеччину ще раз. І от в неї представлені два леопарди, як два чотири прокачуваний та преміумний панцербатальйон. Ось вам два однакових леопарди, котрі ідеальні в сетапі. Та для того, аби прокачавши одну націю, гравець розумів, що в країн, де представлені дані моделі машин, будуть ідентичні. А також, якщо взяти до уваги таку ж прем-версію за іншу країну, то гравець матиме уявлення, як на ньому треба грати. Проте, з того, що точно не порекомендую, так це Китай, що для новачка відразу слід відкидати. Францію зі специфічним геймплеєм та середнім танковим топом. Італію теж не слід, хоча у вас будуть леопарди та гріпени. Проте качати все заради кількох машин в топі точно ні. Британія – це взагалі занерфлена нація серед усіх і підійде на дуже специфічного любителя, оскільки техніка повільна, а урон урізаний, тому латентним мазохістам точно підійде, проте не новачкам. А тепер глянемо на скандинавів. І ось досить цікава та скілова нація. От чому я так вирішив. Ну, по-перше, новачок зможе відкрити хорошого літака, як Гріпен, та літаки типу безхвостка, різні Сааби. По-друге, наземка різноманітна, як совкові машини, так і власні, та німецькі леопарди. І тут новачок, якщо зацікавлений леопардом на бері десять і три, зможе купити премпакет зі знайомим два а чотири, як за шведів, так і за німців. Тобто буде підготовлений для прокачки подібних топів за іншу націю. Але на самому топі у німців є різні модифікації, як Пе Ес О, А п'ять, А шість та А сім. І от тільки А сім має протиуламковий підбій у корпусі. Попередники тільки в башті. За шведів ми маємо по факту Леопард два А п'ять з гіршим снарядом, але кращими екранами з композиту та протиуламковий підбій як в корпусі, так і в башті. Проте на сьогодні в сетап можна ставити і Лео два А шість від фінів, і матимемо на топах тих самих німців. Хоча, можливо, і трішки краще, якщо порівнювати наземку. А якщо доплюсувати авіацію, то це взагалі ідеальні німці на сьогодні. І так, я ще не згадав за Японію, яка має цікаві танки в топі. Але от радити новачку саме їх я б точно поки не став, бо сам геймплей приблизно подібний, як на Леопарді, а на мою думку, навчити людину саме на них буде краще, тому що БР десять і три попадає максимум до одинадцять і три, а беручи того ж Фуджі, вас протикатимуть усі, і для гри на ньому потрібно як розуміння карт, так і противників, хто воює проти вас. А воюватимете проти максимальних танків, та ще зі снарядом Д М тридцять три, котрого не завжди достатньо. Отож, новачку, якщо ти витерпів мій монолог і не знав, З чого почати на даний момент? Бери шведів. Так буде дечому важко, але вони того варті в нових реаліях. Всім дякую за увагу, залишайте свої коментарі, ставте вподобання, якщо вам сподобалось дане відео, а на цьому у мене все. Сподіваюся, аргументація правильна та порекомендував вам ту націю, на якій вам буде приємно катати в подальшому. А всім решта, слава Україні!